Доброго вечора, ми з України. На календарі четверте жовтня, і ми готові розповісти вам про всі актуальні новини на цей час. На Херсонщині Збройні сили підняли український прапор в селі Старосілля та Давидів Брід. Крок за кроком область звільняється від окупантів, наголошують захисники. Харківщина також у процесі визволення від російських нацистів. Там наші військові звільнили села Борівську Андріївку, Колісниківку, Глушківку, Кругляківку та Богуславку. Місцеві зустрічали українських воїнів з квітами та стягами, виконуючи державний гімн.
Хлопці, ви для нас герої. Ви герої, герої. Ми з вами все время. Мы молились день и ночь за вас.
На Київщині невпинно зростає кількість хворих на коронавірус. За тиждень недугу виявили у понад дві тисячі шістсот мешканців області. Таку статистику оприлюднив Департамент охорони здоров'я Київської обладміністрації. Наразі у лікарнях перебуває майже чотириста пацієнтів з ковідом. А ось, за словами епідеміологині Білої Церкви Марини Ляшко, за останній тиждень небезпечний вірус підтвердили у триста сімдесяти одного мешканця міста. Це на тридцять п'ять відсотків вищий показник, ніж за попередній період. Тим часом триває вакцинальна кампанія. За тиждень в області щеплено понад дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят людей. Загалом протиковідний укол на Київщині отримали понад один мільйон вісімсот тисяч осіб. І далі поговоримо про демографічну статистику. У вересні у Білій Церкві народили сто двадцять три немовляти. Про це повідомили у міському відділі РАЦСу. Також містяни продовжують створювати сім'ї. За місяць одружилась двісті двадцять одна закохана пара. Розлучилось двадцять. На жаль, смертність і досі перевищує народжуваність. У перший місяць осені померло двісті десять мешканців Білої Церкви. У продовженні теми про купівлю недобудови під ЦНАП, у якій підозрюють міського голову Білої Церкви та двох інших фігурантів у махінаціях з нерухомістю, громадські активісти наголошують, що про ризики такої невигідної оборудки попереджали всіх, особливо депутатів Білоцерківської міської ради перед голосуванням. Як розповідає Геннадій Прищепчук, народні обранці попереднього скликання добре знали про невигідність такої купівлі для міста. Натомість лобісти цього шахрайства неодноразово Агітували у зворотньому. Як альтернативу в придбаній недобудові по вулиці Театральна, п'ять. Депутатам пропонували й інші варіанти, значно дешевші. Крім того, голова громадської організації «Майдан Білоцерківщини» особисто публічно озвучував розрахунки, що всі роботи з облаштування центру надання адміністративних послуг обійдеться місту в значно більші суми, ніж планувались.
Місто буде розплачуватися ще довго, велетенські втрати. Можливо було взяти це як мінімум в половину дешевше, як мінімум в половину. От, і вирішити ці питання для міста, саме для громади, а не для себе. А так вийшло, що декілька людей просто отримали від цього а, задоволення від отримання, <laughs> отримання коштів. А доки в нас влада не буде перейматися а, громадянами, не буде їх чути, завжди буде так. Завжди будуть схеми, завжди будуть бажання збагатитися за рахунок інших.
Зі світу по нитці голому сорочка. Тікаючи від російських ракет, українці часто починають життя з чистого аркуша у більш-менш безпечних містах. Тож вони потребують не лише продуктів, але й речей першої необхідності. Наразі допомогу роздають як волонтери, так і різні організації. Де у Білій Церкві можна отримати безкоштовно сезонний одяг та взуття, дивіться у сюжеті.
Теплі куртки, светри, штани та взуття. У штабі організації Let's Do It Ukraine можна знайти все та навіть більше. Про це жартома розповідають її волонтери. Щодня за одягом до них звертається понад двадцять людей. У більшості це переселенці. Втім, як стверджує волонтер Олесь, не відмовляють нікому і брати теплих речей можуть скільки потребують. Каже, попит на одяг шалений, а ось пропозиція низька, адже з-за кордону таку допомогу майже не отримують, тож виручають небайдужі білоцерківці. Але цього замало й наразі у штабі бракує найнеобхіднішого.
Переважна більшість переселенців з півдня, і для них наші погодні умови – це для них щось, це вже, скажімо так, зима для них. Не вистачає зимового одягу, особливо потреба в спальних речах через те, що більшість переселенців вони просто беруть мінімум, найменше з собою документ, якісь мінімальну кількість е, коштів, і їм не вистачає ковдр, постільної білизни, подушок. То люди просто приходять, що з'являється, беруть, можливо, просто що менші розміри, потім щось міняють або між собою обмінюються, але цього не вистачає. От все тримається на тому лише, що люди приносять через те, що з заходу зараз обмежилися постачання.
Вирішила допомогти речами й Юлія. Дівчина не з чуток знає, як це тікати з окупованого міста майже ні з чим. Адже навесні «руський мір» вдерся до Ірпеня. Тож вона повернулась на малу батьківщину, у Білу Церкву. Попри це, щотижня намагається перебирати гардероб та ділиться ним з іншими.
Маю можливість, то стараюся допомагати. Тому всі свої речі, які на даний момент я не ношу, то Вважаю за потрібним принести, допомогти комусь, кому треба. Ну, дівчата попросили приносити сезонне, сезонний одяг, то стараюсь таке. У мене дитина є, тому приношу і взуття дитяче, яке вже не використовую, свої там куртки.
А ось у територіальному центрі міста допомагають пенсіонерам. Як зазначає його директорка Ірина Дога, цьогоріч вони отримали понад одну тонну одягу та взуття від партнерів з Німеччини, Польщі та Норвегії. Але не менш активні і білоцерківці. Крім того, в установі надають речі не лише людям похилого віку, але й захисникам. Їм власноруч шиють спідню білизну та теплі носки.
Ми маємо таку нагоду дати теплі речі у вигляді шуб, пальто, світер. Це можуть бути і теплі костюми. Також є у нас і теплі носки, шапки, шарфи і перчатки. Хочу зазначити, що всі ці теплі речі ми надаємо тільки клієнтам, які перебувають в територіальному центрі. У нас є в наявності, у нас є, є два пункти прийому, опять же, за цими ж адресами Шолом-Алейхема сорок вісім і Стуса тридцять чотири. Ви можете також там взяти одяг.
Не соромитися брати тепле вбрання та взуття просять і в місцевих церквах. В одній з них при вході облаштували куточок з одягом. Тут можна знайти багато нових речей для дітей, а також принести власні у гарному стані.
Ця ініціатива, мабуть, при кожному храмі є така добра традиція допомагати близьким людям. І ця традиція вживалася у нашому храмі протягом багатьох років, але особливо вона поширена у більшому об'ємі це у період війни. Незалежності від віку, статі, кожен, хто має потребу у цих речах, які знаходяться тут у нашому храмі, має можливість прийти і взяти її.
Попереду дощова осінь і холодна зима, тож підтримати і допомогти українцям, які змушені тікати від окупації з мінімальним набором одягу та тим, хто потребує його, нині важлива справа. І долучитися до неї може кожен. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наблизити перемогу стало ще простіше. Від сьогодні в застосунку «Дія» доступна купівля військових облігацій. Як повідомляє Міністерство цифрової трансформації, цінні папери, які випускає держава під час воєнного стану, різняться за датами виплат. Максимальний строк вкладень до півтора року. Відсоток доходів становитиме від одинадцяти до шістнадцяти річних. Також називатимуть їх на честь тимчасово окупованих міст та територій – Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Крим та інші. Вартість облігацій стартує від дев'ятисот гривень. Кошти гарантовано повернуться на картку. Є підтримка та ще й з відсотками. Для купівлі облігацій варто оновити додаток.
Ми знаємо, що у нас в Україні дуже крута культура донатити, допомагати Збройним силам. Облігації – це щось між донатами і депозитами. Тому що коли ви купуєте облігації, ви отримуєте назад свої кошти через певний період, через три місяці, півроку, рік, півтора року, і отримуєте навіть за це відсоток від одинадцяти до шістнадцяти відсотків. Тобто ви повертаєте гроші і навіть ще додатково отримуєте кошти. Але при цьому ви виконуєте функцію ту, яку ви робите, коли донатите, тому що ви підтримуєте сьогодні наші Збройні сили, які активно деокуповують територію нашої країни.
Сьогодні в усьому світі відзначають День захисту тварин. Під час війни в Україні постраждали тисячі чотирилапих, багато залишились без господарів чи кинуті непризволяще. Тож у Білій Церкві школярі ліцею гімназії номер шістнадцять провели акцію «Ситий хвостик», під час якої зібрали понад п'ятдесят кілограмів корму для тварин. Як розповідає один із учнів Єгор Подкопаєв, мета заходу – привернути увагу до тварин, життя яких змінилось через воєнні дії. Для них збирали овочі, фрукти, крупи, корм та все необхідне. Акція проходила у чотири етапи. Спершу діти побували у притулку для тварин, потім у зоопарку Олександрія та у живому куточку. Завершенням стало створення дітьми зоогалереї малюнків домашніх улюбленців.
Ми беремо участь у цій акції кожен рік та привозимо здебільше п'ятдесят кілограмів щороку. Туди поїхало чотири джури, також я. Ми допомогли віднести ці корми. Ми побачили це, які там умови. Так, Україна потребує в допомозі, щоб наші друзі, чотирихлапі друзі, були накормлені, ситі та в теплі.
Я люблю тварин, тому допомагаю. Я піклуюсь про тварин, тому що тварини заслуговують на любов. Тварина – це як маленька дитина, без допомоги не проживе багато, тому я їм допомагаю.
Та попри таку допомогу живе у Білій Церкві жінка, яка все своє свідоме життя та любов присвятила безпритульним тваринам нашого міста. Про неї і йтиме мова у наступному сюжеті.
Якщо більшість людей замислюється над тим, чи взяти до себе додому бодай одного такого пухнастика, то власниця цього будинку має їх понад п'ятдесят. Дворняжки, метиси та навіть лайки. Приватний будинок Олени став прихистком для безпритульних собак, яких вона лікувала після травм та рятувала від голодної смерті. У минулому лаборантка аграрного університету сьогодні опікується п'ятдесятьма чотирма хвостанями.
двадцять чотири маленьких, сім, десять подростків і тридцять взрослых. п'ятдесят, скільки там.
Вони у блокнотику всі записані. А оці домашні, в їх бліх немає, в їх нічого нема. Вони до рук зразу, цілуватися. Це ж виростили і привезли, щоб їх машина задавила.
Та найбільше улюбленці Олени ласують кормом, фаршем та різними крупами. Полюбляють також і овочі. А ось за лікуванням чотирилапих вона звертається до своїх колишніх студентів.
У мене була студентка, вона зараз в Черкасах і приїжджає рідко, майстранка Ліля. Вона приїжджала, всіх нам тут стерилізувала котів, собак і лікування. Якщо вона десь там, то вона мені диктує бігом те, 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 те. У мене де їх аптека лучше, ніж у мене. Ціла коробка здоровенна. Льоша Журба, це мій студент, золотий, дорогий, низький йому уклін. Ой, <laughs> як у нас сос голодні, дзвоню йому. Кажу, двоєшник, мама з дітьми голодна, потерпіть. Через три дні Льоша привіз мені, загрузив усе.
Найчастіше у волонтерки забирають хлопчиків, дівчат беруть, якщо ті стерилізовані. З сусідами Олені пощастило. Вони всі з повагою відносяться до доброї справи жінки та допомагають по господарству. Прививки, стерилізація, лікування та годування. Скільки коштів щомісяця йде на утримання песиків, важко підрахувати, але пенсію витрачає всю. І тут допомагають волонтери.
Ну, розумієте, людина, вона може свою проблему вимовити, якось сказати, передати тобі. Собаки ж вони не кажуть, не мов, тільки дивляться на тебе такими очима, що ти ж не пройдеш мимо. Олена Михайловна дзвонить, каже, в мене сьогодні водичка з жиром, з олійкою. Ох, куди ж біж? Біжимо, біжимо, купляємо, привозимо. Не тільки люди, може місто якось буде допомагати, то невеликі гроші, то виходить п'ять тисяч гривень на місяць, ну можна знайти ті гроші. Навіть зі своєї пенсії теж то виділяємо, то ту тисячу привозимо. Та невеликі гроші для міста. Ось сюди допомогти, допомогти на Піщану.
Уся територія як у дворі, так і в будинку віддана улюбленцям. За словами Олени, значно полегшити піклування про собак допомогли б якісні вольєри або матеріал для їх виготовлення. У подвір'ї є будки, але їх замало для такої кількості тварин. Одного з песиків навіть забрали до себе тероборонівці, які з початку війни також приїздили підгодовувати. Слухняні, добрі та люблячі. Вони щодня дякують своїй турботливій мамі.
Вони ж дітей привчають для того, щоб діти не любили собак. Якщо вони травлять їх, обіжають, що діти бачать цього? Не любите, не можете, пройдіть мимо, не обідьте, не зачепіть. Я це прощаю.
Ця будівля не притулок для обездолених тварин, радше місце, де кожна людина може проявити турботу і любов та обрати з-поміж п'ятдесяти чотирьох песиків власний клубочок щастя. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. Я ж прощаюся з вами до наступного ефіру з добіркою важливих і головних новин Білої Церкви. Дякуємо, що дивитесь телеканал «Еспресо». Бережіть себе та рідних, а також Україну.